Цукрова промисловість – одна з найстаріших і провідних галузей України. За вартістю продукції вона поступається небагатьом галузям. В Україні близько двохсот цукрових заводів, які розміщені на території дев'ятнадцяти областей. Найбільше цукрових заводів зосереджено в правобережному лісостепі, зокрема в Тернопільській, Хмельницькій, Черкаській і Вінницькій областях та на Лівобережжі у Полтавській, Сумській та Харківській областях. Цукрорафінадне виробництво тяжіє до центрів виробництва цукру піску, якими є Бердичів, Житомирська область, Шепетівка, Хмельницька, Ходорів, Львівська, Черкаси, Суми та Дружба, Сумська область. Єдине підприємство, розміщене за межами зони цукробурякового виробництва – цукрорафінадний завод в Одесі. Цукрова промисловість – важлива комплексоутворююча галузь. Навколо цукрових заводів виникає низка суміжних виробництв, що працюють на відходах – дефектний цукор, меляса, і виробляють спирт, дріжджі, вітаміни тощо. Інші відходи, наприклад, жом, використовують відгодівельні господарства, де вирощують на м'ясо бичків і свиней.